Сьогодні моя розповідь – це продовження відеосюжету із села Довгалівки. В сім'ю Наретя прийшло велике горе. Рашистський снаряд зруйнував їхню оселю, і як жити далі вони не знають. Сьогодні моїми співрозмовниками будуть батько з сином. Їм є чим поділитися.
Ну, точно.
Як оце жити тут?
Та ми тут поки й не живемо.
Живем, не живемо, живемо у батьків зараз, повернулися сюди. Уже знали, що ми були в Кропивницькому, нам знали, що будинок зруйнований, але ми думали, що трішки, трішки не так, не повністю. Коли приїхали, побачили все на власні очі, звісно, ну, плакали, скажу вам, плакали, все життя наживали. Зробили ремонт, ну, було все. Це зараз ми стоїмо з вами на кухні. Ми зробили, купили нову мебель, вся стояла, духовка, ось моя любима, це подарунок я собі.
Та ну, то таке.
Нова духовка була, купила на подарунок собі.
Все було.
Ну, було все новеньке.
Треба зносити дві стіни, знести дві стіни і розібрати кришу наново.
Голосніше трішки можеш.
І все треба перебудовувати знову заново. Вікна, ну, понятно, все розбите. Я думаю, воно видно все. Так.
І чому йде війна, як ти вважаєш?
Ой, чому йде війна? Я думаю, що більше від необразованості наших, ну, людей, в общем. І с- я думаю, що якщо б люди більш образовані були, більш е, такого б не сталося, я думаю, це точно.
Як сказав відомий український політик В'ячеслав Максимович Чорновіл, немає в нас ні москалів, ні бандерівців, ні східних, ні західних. Всі ми є народом України. Україна починається з тебе.
З кожного з нас.
Я впевнений, що Україна переможе. Але для цього нам потрібно досягти багато зусиль, допомагати нашій армії, вірити в нашу армію, молитися за наших захисників та захисниць, які боронять нашу землю. Тільки так ми зможемо перемогти, вірячи в Бога, вірячи в З С У. Ну і, звісно, всі ми повинні бути, працювати як один єдиний механізм. Тільки так ми зможемо перемогти.
Коли буде перемога, як ти вважаєш?
Перемога буде в двадцять третьому році точно, а по місяцям я не можу сказати. Я, моє таке бачення, перемога буде, вона не буде так, якби, як ото кажуть, до останнього, а вона за-, закінчиться війна в один момент. Я не знаю, я так чувство, чувствую, як це буде, я не можу сказати.
Твої побажання.
Побажання, побажання нашим хлопцям Вони всі герої. Всі герої. Дякую їм за нашу свободу, що ми св- ви свободні люди. Я думаю, тут побачили, як жити при русських окупантах. Я думаю, здраві люди все це розуміють. Так що якось так. Слава Україні!
Героям слава таким, як ви.
Ну, а так. Все буде добре. Дай Бог, щоб швидше перемога.
Як сказав відомий український політик В'ячеслав Максимович Чорновіл, немає в нас ні москалів, ні бандерівців, ні східних, ні західних. Всі ми є народом України. Україна починається з тебе.
З кожного з нас.
Я впевнений, що Україна переможе. Але для цього нам потрібно досягти багато зусиль, допомагати нашій армії, вірити в нашу армію, молитися за наших захисників та захисниць, які боронять нашу землю. Тільки так ми зможемо перемогти, вірячи в Бога, вірячи в З С У. Ну і, звісно, всі ми повинні бути, працювати як один єдиний механізм. Тільки так ми зможемо перемогти. Тарас Григорович Шевченко, «Мені однаково, чи буду». Мені однаково, чи буду я жить в Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, і не скаже синові: молись. Молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люде, присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Слухаючи такі вірші, мимоволі з'являється гордість за наше майбутнє, за нашу Україну. Наше покоління весь час сперечалось, якого правителя вибирати, хто більше буде думати за народ. І ось довибиралися, що дев'ять років іде війна, і тільки завдяки Зеленському і допомоги Западу ми отримаємо перемогу. І, як говорив Саша, почнемо відбудовувати свою Україну. Україна понад усе. Слава героям!